Порядок денний додатково.
Поїхали, друзі, чотирнадцять тридцять, прощання.
Зараз, зараз. Вже? Так, ми в ефірі.
Так, добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо нашу комісію з землекористування та агломерації. Кворум у нас є. Тому пропоную перейти до порядку денного затвердження. У нас сьогодні п'ятнадцять питань і плюс одне додаткове.
Третє, четверте переносимо.
Е, ні, ні, четверте, п'яте воно.
Четверте, п'яте, тоді
Четверте, п'яте чи третє, четверте?
Ні, ні, четверте, п'яте.
четверте, п'яте.
Четверте, п'яте, четверте, п'яте.
Добре, четверте, п'яте тоді виключаємо з порядку денного. Ставлю на голосування затвердження порядку денного. Хто за?
Я за.
Дякую. Поїхали.
Перше питання про затвердження нової редакції структури виконавчих органів Львівської міської ради. Викладаємо просто в новій редакції, нічого не змінюючи структуру. Ця ухвала вам до відома, бо там не передбачено візу, просто інформуємо, щоб не виникало додаткових питань до себе.
Беремо до ухвалу до уваги. Якщо нема заперечень, ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
За. Дякую.
Наступне питання про затвердження нової редакції розмежування повноважень. Воно базується на попередній ухвалі про структуру. Викладаємо в новій редакції, щоб не було багато змін. Є декілька моментів. Перше, ми передаємо повноваження Департаменту природних ресурсів здійснення державного контролю, оскільки управління державного контролю за використанням земель ми їм підпорядкували, уточнюємо абсолютно порядок укладення договорів і додаткові пункти – це організація проведення звірки з Головним управлінням Державної податкової служби і Департаментом фінансової, фінансової політики по нарахуванню сплаті орендної плати за землю додаємо, ведення обліку договорів з орендної плати за землю для того, щоб збільшити надходження до міського бюджету, і аналіз виконання зобов'язань суб'єктами господарювання, з якими укладені договори оренди землі та сервітуту. Ну, тобто це технічні моменти, спрямовані та спрямовані, власне, на посилення контролю за сплатою орендної плати за земельні ділянки, інших похідних договорів.
А між собою перекидаєте.
Окей, пропоную тоді з зауваженнями на розгляд ради, що кожна фракція буде визначатися. Хто за?
Я за.
Дякую. Це ухвала.
Зараз, зараз. Дякую.
Чуєш, сорок три дев'яносто дев'ять зміни пописуватися там. Вони тільки дві ухвали зняли, але щось.
Ні.
Наступне
Зміни сорок три дев'яносто дев'ять.
Де воно є сорок три тридцять дев'ять?
про внесення змін до ухвали про затвердження програми перспективного розвитку промислових зон. А є доповідач?
М, Може,
Нема.
Ні, є, є.
або є, є, є.
Добрий день.
Така схемка в нас є.
Що міняється?
Значить, у нас є ось така промислова зона, доєднуємо ще дев'яносто шість гектарів потенційної зони. Це колишня територія Лисинич, сімнадцять вільних земельних ділянок, от, е, які органічно приєднуються до промислової зони. Там є землі промисловості, там є землі складських приміщень, ну і вільні земельні ділянки.
А я не розумію, якщо можна, я-
Оце, оце є наявна промислова зона, та, що зараз є.
А це що таке?
Богданівська, Бескидська, Гайдучка. Доєднується ось ця територія. Це вільні земельні ділянки, сімнадцять земельних ділянок.
А вони мали, що значить вільні? Колись вони були людські, не людські, бо це Лисиниці.
Це територія Лисинич, так.
Давайте зауваження ми на розгляд ради. Хто за?
а я перепрошую.
Я за.
А що, що це взагалі за, за, за історія така? Ви детальний план території таким чином змінюєте, зонінг змінюєте.
Ну, дивіться, в нас, е, в нас,
Ну, а що це, ну, що це означає оця історія з тими е, промзонами?
Угу. Промзона.
значить, дивіться, в нас була сформована промислова зона. Бескидська, Гайдучка, Богданівська.
Вона то в кого?
Ну, взагалі, ухвалою,
Там є, можна, дивіться, є ухвала
Вона, дивіться,
дивіться, є ухвала, в якій є десять промислових зон.
про зону.
Одна з них це є наявна.
що, що це за ухвала?
Який. Ні, ні, дивись, дивись, я, я розумію, що.
Ні, я розумію все, я дуже добре все розумію, просто ми якісь ну, дивні речі запроваджуємо.
У нас така ухвала була колись.
У нас управління...
Дивіться, оця зона зараз, е, оту, що ви хочете доєднати, який там статус згідно генеральних і детальних планів?
Так.
Зонінгу.
Як це промислово,
Землі, землі
Землі промисловості.
так.
промисловості.
Землі, ну, воно вже затверджена, оця вся історія.
Тобто тут всюди землі промислові.
Наскільки мені відомо, там детальний план території розробляється архітектурою, здається, він вже навіть затверджений, просто не бачу тої ухвали. І там передбачено нові території для промислового використання. Економіка наскільки просто їх включає в свою програму, щоб ті території не поміняли своє використання.
А, й- а...
Правильно розумію?
А як може архітектура поміняти використання,
Так.
Ні, ні,
Я щось от теж...
якщо детальним планом?
на майбутнє. Тобто управління економіки працює на те, щоб для збереження промислових зон. І вони включають в- просто в перелік промислових зон для того, щоб максимально зберегти те саме цільове промисловість. Правильно розумію?
Щоб архітектура потім не забула поміняти і не поміняла
Так.
Так це ж все ваші
випадково детальний план.
Кудись, кудись інше, скажімо так.
органи. Ну, типу, це ж все виконавчі органи. Ви як між кабінетами воюєте?
Добре.
Я ж не можу зрозуміти.
Добре, все ми проголосували, дякую. Давайте.
Ой, боже мій.
Та, але це, це насправді підміна.
Але треба, вам хоче
Дякую.
Ну,
скасувати положення. Тоді, тоді не треба буде і вносити зміни, нічого.
діти, я теж я ж за, ми завжди підтримуємо, але от та така історія
Та, та, що?
кабінетні.
Так. Питання номер шість.
Про внесення змін до ухвали міської ради п'ять тисяч сімсот дев'яносто два від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Поясню коротко. На одній з минулих сесій минулого року ми дали дозвіл на коригування договорів оренди землі промислового використання, де різко зростає орендна плата в зв'язку з новою грошовою оцінкою. Ми там поставили критерії наступні. Це має бути промисловість, в ході промисловість на промислових землях. Але вже в процесі цієї ухвали виявилося, деякі випадки ж буває, коли землі промисловості використовують також для комерційного використання. То ми просто доповнюємо ще також додатковим тим
Поясніть, будь ласка. Тобто ви код одинадцять нуль два міняєте на який код?
поясню. Ні, ми ті коди так само залишаємо. Тобто, ми, скажімо так, у нас бувають випадки, коли на землях промисловості ділянки використовують для якихось інших потреб, в тому числі і комерційних. Таке буває, таке є. Такого не...
Чекайте, чекайте секундочку, Сергію, секундочку.
Так.
У нас землі не промисловості, у нас землі промисловості, транспорту та зв'язку.
Так, з певними кодами.
Правильно.
Код ми не, код ми не міняємо, лишаємо такий він є.
Так.
Але в нас, кажуть, знову ж таки,
Наслідок цього рішення для промислових підприємств, які займаються в тому числі комерційною діяльністю, але це є не, не, ну, типу, не, як це правильно сказати, комерційна діяльність їхня, а не є комерційна діяльність там, не знаю, умовно кажучи, ровери не продають на землях промисловості.
ні. Так. Але не забуваємо, що такі випадки, де ми чітко визначаємо, що комерційні ділянки, ми ставимо більший відсоток орендної плати, ставимо шість відсотків. Таке також є. Тобто використовують ділянку для комерційних.
Я просто знаю випадки, де цією ухвалою можна підняти в двадцять разів нарахування за,
Ухвалу мене з грошову оцінку.
та, не, не про грошову оцінку, а саме помі-, заміною цих кодиків ви зробите просто...
Так. Ми не міняємо код, ще раз повторюся. Ми просто доповнюємо ще один критерій. Тобто ми е, також визначаємо, що це тільки для тих, для тих ділянок, де грошова була три відсотки грошової оцінки. Ще один критерій, що це промисловість. Розумієте? Ми просто доповнюємо ще один просто пункт. Бо появилися ті користувачі.
Який наслідок в розрахунках? От просто я не роз-, до кінця розумію.
Просто появилися користувачі, які мають земельну, я зараз не готовий сказати, бо знаю, які пару випадків вже було.
Наприклад,
Ми просто хочемо цей момент уточнити, що на землях промисловості з кодом промисловим, який ми не міняємо, лише такий він не був, вони ділянку використовують для, для певних інших потреб, в тому числі і комерційних. І ті користувачі тепер звертаються: окей, ви поставили попередню ухвалу промисловість код, ми підпадаємо туди, давайте нам зменшимо орендну плату. Ми їм кажемо, стоп, ви ж використовуєте не, не, не для промисловості, а для комерційних.
наприклад, торгово-розважальні центри, ви маєте на увазі, можна, але ну не можна.
Ні, просто ну, там ну, офіси, деякі внутрішні магазинчики були і так далі.
А що таке комерційні?
Але ви не забувайте, що ті ж речі ми вже відсікали раніше, ми ставили їм більший відсоток орендної плати. Ми просто ставимо ще один критерій. Для тих, кого орендна плата була три відсотки грошової оцінки.
Я пропоную на розгляд ради, тому що мені треба...
Ну, ви зрозуміли логіку?
Та, я логіку зрозумів.
Ні, дивіться, я перепрошую, я ще, я ще додам. А ви взагалі аналізуєте ситуацію? Ну, я просто дивлюсь, навіть тут по центрі ходжу, у нас бізнеси максимально закриваються всі, по всіх напрямках. А в нас я просто бачу, ну, міська рада як сканер, думаю, з кого то ще можна десь вдерти.
Дивіться,
Ну, типу, щоб, щоб ми не, не наробили собі біди таким підходом.
грошову оцінку ми робили не для того, щоб збільшити, як ви кажете, збільшити орендну плату. Ми робили те, що ми мусили, мусили зробити, бо так вимагає закон. Але ми від себе шукаємо різні варіанти, щоб просто мінімізувати цей вплив. Ви знаєте, ми і по О Т Г зробили певні коригуючі коефіцієнти, при також. До нас багато претензій зараз є правоохоронців, про коригуючу фонд, але в принципі ми ці речі зробили. Бо це, я вважаю, це правильно зараз зробити в час війни, зменшувати певні речі. дванадцять відсотків по тому ставили не на земельних ринку.
Але просто Володимир каже, що тут є загроза не зменшення, а збільшення.
Ні. Ми зараз відсікаємо декілька підприємств, які використовують ділянку на промисловість для комерційних цілей. Все.
Треба глибшого аналізу, та. Тому пропоную за...
Ну, Вікторія Вікторівна написала, що е, дана ухвала може привести до зменшення надходжень в міський бюджет.
Конкретно дане не приведе до зменшення. Попередньо може говорити про зменшення, ми, ми коригували свої відсотки.
Ставлю на голосування зауваження на розгляд ради. Хто за?
Я за.
Просто, щоб, розумієте, закони економіки ніхто не, не це. Все, що буде змінено в сторону збільшення, відіб'ється в кінці кінців на кінцевому споживачеві.
Однозначно.
Розумієте? І в нас місто Львів буде а, мати не ті, наприклад, ціни на споживчі товари, чи не споживчі, чи промислові товари, ніж інші області. І це буде відтік тоді інвестицій з міста. Тому завжди має бути в цьому плані баланс.
Ну, але повірте, ми шукаємо, шукали і шукали ті варіанти, як просто людям тому напрямку допомогти. Ну, тут ми просто, просто зробимо ще один певний критерій, щоб не було.
Я розумію, що, знаєте, назвемо це так, там, лазейки закрити, це одна історія.
Так. Так, ну.
Але щоб воно потім, знаєте, позакриваєте, а потім як піднімете всім, то, ну, умовно кажучи, все поміняється.
Ну, підніматися вже інші зараз вже не буде.
Добре, рухаємося далі.
Наступне затвердження управління земельних ресурсів е, техдокументації житловий район Збоїща.
Це проінвентаризована велика територія, близько двадцяти гектарів землі, це вільна територія, ми просто реєструємо їх за містом. Наразі жодних рішень поки не прийнято, просто реєстрація за містом.
Зауважень немає. Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Про затвердження громадянам техдокументації щодо передачі громадянам у власність, спільну сумісну власність та оренду земельних ділянок. Там нема зауважень до ухвали.
Ні, ми зразу забираємо ті питання, які залежні, відповідно до ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Затвердження громадянам техдокументації щодо передачі громадянам у власність, оренду та земельних ділянок, які частково розташовані в межах червоних ліній.
Там, де будинки.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Надання П П ПАТ П П Галицький шлях земельна ділянка в оренду Солодовій на вулиці Солодовій чотири та Личаківській п'ятдесят один. Землі промисловості.
Це Винниківський ринок, вони мають ділянку на праві постійного користування, зараз хочуть дати на оренду. В межах тих самих категорій, площі.
Так. Будуть платити більшу орендну плату, правильно?
Ну, менший податок вже тепер, але більше орендну плату.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Затвердження Т З В е, «Агрокультура Захід два» проекту землеустрою щодо передачі в оренду Дем'янська шість.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Надання громадянина Худо А В е, дозволу на розроблення техдокументації вулиця Галицької армії дванадцять. Це виділення червоних ліній.
Так, ну, дві ділянки в оренді невеличкі, хочуть потім купляти.
Поділ.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Так, наступна ухвала затвердження Т З В Центр розвитку нерухомості за адресою Міцкевича в оренду. На розгляд ради.
Ставлю на голосування зауваження на розгляд ради.
Зауваження.
Хто за?
Я утримую.
Стоп. Тоді у нас е, ухвала не набрала.
Тоді рішення буде не прийнято, так.
Рішення, рішення не прийнято. Окей. Все тоді. Ну, добре, рішення не прийнято.
Так, наступне надання Н Д міста Дубляни дозволу на розроблення проекту відведення земельної ділянки Франка сімдесят два Озеруть.
Це народний дім в Дублянах. Комунальний заклад.
Народний дім треба підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Богдана Іванівна? Богдана Іванівна.
Е, я за.
Наступне так само Народний дім в місті Дубляни, вулиця Шевченка, п'ятдесят два А, у селі Завадя.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Так, і у нас є додаткове питання про затвердження Л К П.
А що означає народний дім в місті Дубляни?
Еліт.
Це ж не в місті, це ж не в місті Дубляни, це просто село Завадів, яке воно відношення має до міста Дубляни.
А, то він так називається. Комунальний заклад. Народний дім Дубляни.
Так, то, то назва комунального закладу.
Яке?
Так колись назвали
Народний дім міста Дубляни в селі Завадів.
в селі Завадя.
Така хитра <laughs> назва.
А може якось під, під це підкоригуйте трохи
Так, давайте ще питання додаткове, Автодор.
А, це Завадя.
За, за часів Дублянської народної.
в республіки.
Колеги, давайте додатково розглянемо затвердження О К П «Львівавтодор» щодо відведення земельної ділянки вулиця Миколайчука. Дорога. Правильно?
Так.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Це вони вчора доробили документацію, тобто терміново ухвалу, але вони зробили.
Так, дякую. Порядок денний вичерпаний. У нас ще є колеги, ви по якому питанню?
А ми по питанню по земельній ділянці Стрийська двісті два. Знаємо, що буде зараз про припинення землекористування, надання в оренду.
Да.
Ні.
А що саме там на, на тій ділянці?
Е, це науково, якщо можна.
Та сідайте.
Це де в порядку денному буде?
А, ну то.
На четвер?
Може, це вже все?
Ні, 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 ні.
Так. Не, немає ще, просто не знаємо, чи є.
Ну давайте цей, ще раз.
Ну, хоча б озвучте проблематику, так.
Ну, проблематика наступна. Е, у нас науково-виробниче підприємство «Електрон Карат», воно було користувачем земельної ділянки на право акту постійного користування.
Угу.
Ну, власне, вам відомо, в липні місяці було прийнято зміни до ухвали про податок, власне, на земельні ділянки і постійним землекористувачам приватної форми власності з дві тисячі двадцять п'ятого року встановлена ставка податку у розмірі дванадцять відсотків. Ну, тобто підприємство платило умовну ставку значно менше, а з двадцять п'ятого року вимушене платити.
Тобто ви- у вас ділянка була в постійному користуванні?
Так, так, вона була в постійному користуванні. Тепер з двадцять п'ятого року, ну, це катастрофічний розмір для підприємства цієї земельної ділянки. І, власне, ми звернулися, щоб переоформити, припинити постійне користування і переоформити, укласти договірні відносини на підставі договору оренди. Наскільки, тобто, відомо, пропонується встановлення розміру там, орендної плати для нашого підприємства там, в розмірі сім відсотків. Власне, наше звернення стосується, щоб розглянути на комісії можливість встановити її хоча б на рівні там, трьох відсотків, це би трошки полегшило, власне, роботу.
З дванадцяти до трьох?
Ну, дванадцять це ставка, е, ставка була податку двадцять п'ятого, а, а,
Я зрозумів. А, а є в нас в порядку денному воно?
Нема, коли ви звернення подавали.
а ми не подали, ми тільки з ним прийшли, тому, власне...
Та ви, ви тоді подавайте, подавайте, і ми будемо розглядати.
Ні, ну взагалі ми, ми про що говоримо?
Тобто, може, на
Тобто,
Давайте.
наступну, на наступну,
тобто,
Управління земельних ресурсів так само дасть своє заключення щодо вашого звернення і
ну і буде готувати ухвалу.
Але ще скажіть, ухвалу ви закинули в секретаріат ради, вона ж не роздрукована?
економіка.
ну, наскільки мені відомо, я не знаю. Я думаю, що мало бути роздруковано. Тому я думаю, що вона буде на цій, власне, комісії, тому ми так трошки так, я думаю, що питання додаткових.
Так порядок денний вже сформований, розумієте?
Тобто, це, можливо, в
Угу.
Ну, ніхто не пропонує.
мене передчасний був візит, я прошу поставити з розумінням.
То трохи, то трохи перечасно,
Ніхто не пропонує.
Так, тому, тому, власне, це.
так.
А Степанович, а це що?
Та нічого, ви це, залишайте тоді.
Це землі промисловості чи ні?
Це є землі промислова категорія, код там є нуль сім, як землі громадського призначення.
Так, нуль три, нуль три п'ятнадцять, щоб...
Так, ну відповідно до положення, ну я навіть положення, в принципі, взяв, яке ми теж обговорювали. Там, згідно положення, просто коротко скажу, три відсотки ставиться чітко для, в такому випадку ставиться чітко для земель громадського призначення. У вас, я би не сказав, що це, там, де використовується для громадських цілей, у вас більше, наскільки розумію.
Ну, це, це е, основний вид діяльності взагалі дочірнього підприємства «Карат», він буде там основним землекористувачем, тобто це, це є наукове, тобто наукове підприємство, це державна науково атестована установа держави, але приватної форми власності, розумієте?
Mm.
Тобто, ну, ви розумієте, що зараз наука в такій, в такій ситуації, що вона і так фінансується за залишковим принципом.
А що на ділянці буде робитися? Дії. Що на дії на ділянці буде робитися?
Прошу?
Що саме? Виробництво, якась комерція, що які дії?
Наукова діяльність.
Ну, от так.
Ні, дивіться, це ділянку Просить під обслуговування будівель, де провадить власне діяльність наукового підприємства.
Ясно.
Тобто, якщо про, про діяльність наукового підприємства, можемо сказати, власне, тоді виконавчий директор, якщо, ну, якщо було б цікаво, чим, власне, займається підприємство, щоб розуміло, що це не, не, не комерсанти по своїй суті, що це, власне,
А чим ви займаєтеся?
Ми науково-дослідне підприємство є. Маємо е, виробництво кристалів, плівок всяких спеціальних, з кремнію, пластин робимо, е, робимо е, пасти кремнієві.
Тобто ви виробляєте їх, так?
Так, виробляємо, дос- дос- досліджуємо також характеристики різні властивості.
Ви не, не розробляєте, а виробляєте.
Маємо з міністерством були ці договори.
Вже ухвалу підготувати.
Мали, ну, зараз ми маємо перекладати, як науково-дослідні розробки йдуть, і як е, це, просто такі, ну, ну, роботи є. Також ми, ми є е, філією кафедри е, в Франка і університету і політехніки. Приймаємо студентів, маємо як лабораторії е, це навчання. У нас є сім докторів наук, які е, так само працюють в науковому підрозділі.
власне, персонал підприємства.
Дві філії маємо, які займаються, одна направлена на кремнієві обробку пластин, інша філія направлена більше на керамічні такі пластини, які використовуються. Також ми маємо зараз з підприємством оборонної промисловості договора, які і ми є визнане підприємство критично важливим Міністерством економіки України.
Тоді про що ми говоримо? Якщо ви, якщо, якщо ви, я просто, ну, спочатку не до кінця зрозумів,
Але Так,
Я, я, я просто поясню, до
що.
склалося тим, що
моменту прийняття ухвали, яка влітку прийнята, все було на своїх місцях. Тобто це був збалансований розмір ставки податку для постійного землекористувача, ну, він, він влаштовував підприємство, підприємство справно його сплачувало, це.
три відсотки було.
Ну дванадцять – це просто катастрофа.
Якщо ви працюєте на державу, тим більше ви допомагаєте обороноздатності нашій,
Ми є атестація, ми маємо.
А для чого нам ще
то
У мене ще...
раз рухатися так складно?
взагалі я би скасовував.
Ми ж можемо включити їх в цей пере, пере,
Так.
Так, але в мене ще одне питання.
перелік.
Там, наскільки знаю, ділянці є декілька користувачів.
Так, смотри, ділянки є при декілька користувачів,
Справа в тому, що ділянка була
Так.
але вони також пов'язані з науковою. Тобто це підприємства, які займаються також фактично науковими розробками.
Я не можна фірми,
Я ж не знав, то...
Так.
які різні казати, там, бо там є.
Дивіться, давайте тако. Перше, нам треба визначитися стосовно порядку денного. Якщо воно буде включено на наступне е, пленарне засідання, це для вас буде катастрофа?
Буде катастрофа, я не можу аргументувати чому. Відверто кажучи, ми, ми, ми,
Щомісячна оплата.
Буде. Хорошо.
так.
Значить, її треба внести, включити в порядок денний цієї.
Ми були би дуже вдячні.
Тоді я вам рекомендую е, пройти, е, я не знаю, на колегію, яка в нас буде е, завтра в п'ятій годині, і аргументовано пояснити необхідність прийняття цієї ухвали.
Завтра.
Якщо колегія погодить і міський голова погодить, тоді ми, відповідно, на четвер встигнемо.
На четвер встигнемо це зробити.
Тому що
Ну, що я думаю,
Ваш...
ми зараз не...
що попередньо з Сергієм
не, не...
Чекай, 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 чекай.
Так.
проговорити.
Степан, що ж яка ваша думка?
Я хочу сказати один момент. Тобто, то, що знаю я, там був державний акт права постійного користування, зараз там є декілька користувачів, п'ять чи шість, я просто вже не пам'ятаю.
Так. Так. Так.
Боже, нічого не видно.
Знаю, що мої працівники зробили проект до фази, закинули секретаріат, всі розуміли, що роздрукований, я ще її не візував.
Але не закриється.
Ця штука, то що зараз стосується тільки вас, чи інші користувачі також.
Сонце світить.
Це першочергово, розумієте, левова частка тої земельної ділянки, От вона все одно буде на підприємстві.
Ні, ні, Сергій не так, Сергій не про це питає. Сергій питається, що на, на цій земельній ділянці є інші користувачі, які не є науковими і не промисловими, а займаються звичайною е, комерційною діяльністю, і вони би не мали мати пониження.
Є. Є ми. А вони мають все одно, вони мають дотичність. В... В... Я розумію, вони мають майже кожен е, дотичність до тої чи певної галузі, скажімо так, науки чи виробництва. Тобто і в майбутньому ми просто це вимушена міра. Ми коли переформимо от, власне з, з акту на оренду, пізніше ми зробимо там правильну технічну документацію, розділимо, і, і, і там міська рада може там визначати кожен для кожного там кадастр номеру, свій код, цільове призначення і тому подібне.
Ви розділите, я розумію.
Ну зараз просто така ситуація, ну, ну у нас так.
Я розумію, просто почувши про карат, в принципі, я розумію, я, в принципі, ну, без питань. Просто я переживаю за інших.
Ті підприємства звернулися також, там старі дру...
Просто єдине, то давайте таке, ми тоді попросимо вас, щоб ви то питання вивчили максимально, і, можливо, дійсно його треба буде включити і додатковим, та, та, і на колегії подискутували з цим.
І на колегії да, управління дасть своє заключення, да,
Так.
Бо я, ну, кажу, я просто, я ухвалу роздрукую без питань.
відносно.
Я зараз не впевнений, яку я поставлю ставку за користувачем користувача. Оце я дуже переживаю. Тому що, ви розумієте, я зараз потягну з собою певні теж моменти врахувати.
Ну, я кажу, бо якщо там все так, як кажуть представники, то я думаю, що це треба підтримати. Якщо там є підводні камні, то ви нам скажете.
Я розумію, кажу, ваше занепокоєння, тобто можемо, ну, якщо необхідно, там додати якісь додаткові документи, які би підтвердили то, що...
Але по іншим користувачам.
Так, які би підтвердили це. Просто Сергій, ну це вимушена міра.
Я, ну, дивіться, повірте, я за відео на щоб було правильно.
Я, я, до, до, до вас, до, до
Мені треба, щоб було правильно.
Четвер тоді мусимо ще раз розглядати це.
вас немає ніяких претензій, просто я звертаюся до комісії.
Тим більше, що от ми з вами говорили перед комісією, таких людей в нас зараз стає чим раз тим більше.
І тому ми стараємося їм допомогти, повірте.
Це, ну, ко- ко- по максимум людям ставлять дванадцять відсотків, вони і так той бізнес в
Розумієш, що проблема?
Але з іншого боку, я не маю права перескочити положення, ми потім спитаємо.
час війни не стягують.
У нас була така перевірка, пам'ятаєте.
Я розумію, нам треба тоді сідати і щось вирішувати. Ну, то ми подушимо, не знаю, науковців, якихось виробників, ще когось.
От. Тоді з вас листи від інших користувачів тоді.
Від ще яка проблема? У нас просто підприємство якби старого типу, у нас ну, газони були, паркан далеко, а будівля це. Якщо під будівлею, розумієте, це одна площа. А в нас, ну, колись як будували це велика, велика територія, відносно велика, яку вона не використовується, а платити треба за все.
Дивіться, ми максимально розберемося і думаю, що приймемо справедливе рішення.
Добре, тоді дякуємо. Тоді завтра ми ще до вас завітаємо на колегію.
Зараз я виключу трансляцію.
Все, дякую, засідання закінчено.
Я побачив цей.
Дякую. До побачення.
Я знаю, що
Так, так. Дякуємо.
Побачення.